Добрий день! Ми знаходимося на АГРО ВІННИЦЯ Дні Поля. І е, сьогодні нам вдалося поспілкуватися з офіційним партнером заходу, компанія «Фенікс», які займається виробництвом зерносушарок. Е, це Богдан, він співвласник компанії. Е, розкажіть нам, будь ласка, трішки про свою компанію, чим займаєтесь і як ви давно на ринку.
Добрий день. Дуже приємно приймати участь в такому заході, тому що е, ми насправді в Вінниці маємо своє виробництво. Для нас це рідне місто. І ми вболіваємо за нашого виробника українського. Е, щодо питання. Ми починали з е, сільгосптехніки з Європи, з Америки, привозили техніку, відновлювали і постачали вже людям в господарство. І таким чином е, прийшли до того, що можна виготовляти своє, тому що те, що ми вже привозили, вже більше робили тут. Ми самі, руцями, своїми інженерами, своїми хлопцями. І нам залишалось дуже мало вибрати те, що нам потрібно, <clears throat> удосконалити, адаптувати до нашого ринка, до нашого фермера, умовно. І я думаю, що у нас це вийшло. І ми розпочали виробництво е, своїх зерносушарок. Розпочали спочатку з е, оцієї, що на задньому плані стоїть, умовно, квадратної зерносушарки. Зараз вона виросла вже до там, триста п'ятдесят чотириста тонн вона може видавати.
А з чого починалося? Скільки, якого тонажу?
Ем, ну, починали ми з старої маленької американки, з європейки, е, потім з сто тонн така от сушарочка, умовно, яка переробляла сто тонн.
Угу.
До речі, вони до сих пір працюють. І ми тут зустрічалися з тими людьми, які е, ці сушарки мають, вони до сих пір працюють на цих сушарках. І далі ми почали розширювати свою лінійку. Уже, в принципі, по запросам фермерів, що в нас люди запитували, де ми приймали участь, де ми що виготовляли, де ми запускали, ми бачили, що є спрос на таку, на ту, на ту чи іншу там продуктивність, на ту чи іншу культуру.
Угу.
А цього разу на виставці яку саме продукцію ви представляєте?
Цього разу, в принципі, <clears throat> одна із самих технологічніших і максимальних сушарок – це ось на задньому плані. Mm-hmm. Технологічно чим є рекуперація, яка реально працює. Є добрі відгуки, двадцять-двадцять один відсоток люди економлять, особливо ті, хто в переробці, вони сушать круглий рік. Не тільки коли, допустимо, да, уборка ось зараз осінню, сушать круглий рік, бо їм треба довести до кондиції їхнє зерно, щоб пустити далі там на екструдер і, і так далі, щоб видавити олію.
Ну да.
Це рекуперація, це вмонтований одразу оперативний бункер, червоний такий він там зверху, його можна побачити. Тобто не треба там щось варити окремо, там зварювальники, метал купувати, там фарбувати. Вже є готово, готовий такий от варіант.
От, і вона компактна, тобто вона має чотири колони зерна. Якщо традиційна американка має там дві колони зерна, ця компактна за рахунок того, що вона чотири колони зерна має, її можна умовно вже в якийсь існуючий там е, е, комплекс там, переробний або е, якесь там ка ха пе є вже невеличке, туди її підлаштувати там, і вже вона працює.
Угу. А чим ваша продукція відрізняється від інших на ринку?
Е, ну, якщо сказати про наших конкурентів, то я, напевне, е, скажу, що ми з ними не конкуруємо, ми, я так і говорю фермерам, ми е, конкуруємо з американським виробником. Е, чому ми конкуруємо з американським виробником, або, можна сказати, тянемося до нього? Тому що в нас, по-перше, в нас немає китайських деталей, навіть в електричній частині.
А які деталі у вас?
Європа.
Угу.
В нас Schneider, Siemens, в нас вся автоматика, це умовно там Etimat, це Словенія. У нас газове обладнання – це Італія, у нас редуктора – це Італія, е, у нас двигуни, там, наприклад, це там, Америка і так далі.
А з таким набором запчастин європейських ви не програєте по ціні на ринку серед конкурентів?
Е, по ціні ми програємо, ми не позиціонуємо себе як самий дешевий бюджетний масовий виробник.
Угу.
Ми позиціонуємо себе як якісний виробник е, зерносушильного обладнання, який може, в принципі, потягатися з американським. Ну, як мінімум, ми виграємо американців, це по сервісу і по присутності, тобто, що ми тут, ми сьогодні, ви можете до нас позвонити,
Угу.
Прийти і купити одразу.
ви можете до інженерів, ви можете до розробників позвонити, ви можете до конструктора позвонити, ви можете позвонити до мене, як до співвласника, чи до мого брата, як іншого співвласника, і ви можете отримати інформацію. Тобто, це не то, що ви не можете знайти там, а хто нам приїде, хто нам запустить, а в нас щось зламалося.
Ну да.
А зараз е, наші люди, фермера, аграрії, ваші клієнти, вони надають перевагу українському дорожчому продукту чи все-таки китайському дешевшому продукту?
Ну, це залежить, напевно, більше від людини. Тому що от зараз у нас був, е, давайте так, е, умовно, останній кейс, який у нас був.
Ну, якщо статистика, може, є якась там по...
Ми приїжджаємо на зустріч, і приїжджає з нами представник компанії, який возить американські сушарки. Американська була, якщо взяти нас держкомпенсація, то американська була рівно в два рази дорожча.
Угу. Угу.
Але люди мали, умовно, кошти, вони могли собі дозволити дорожчу. Но вони пішли до нас.
Угу.
Вони взяли наш продукт. Я думаю, це більше, якщо взяти дешевий сегмент, там, Європа чи, чи китайський, там, умовно, <clears throat> це залежить від людини. Якщо він хоче щось чим подешевше, він особливо там, ну, не вникає, да, будемо говорити, що, який там, що там стоїть, який це продукт, скільки там гарантія.
Угу. Угу. Просто звертають е, на ціну.
Да, вони дивляться, о, ця дешевше, все, я беру цю.
Та, ціна.
А якщо взяти такого більш свідомого, допустим, або який більше там турбується, переживає, там, да, да, який не тільки там думає цифрами, а ще якимись там, умовно, там,
Це як і в будь-якому сегменті, насправді, да.
Ну, за якість готові переплачувати.
принципами. Готові переплачувати за якість, да.
А чи є попит на нові напрями? Наприклад, якщо брати столи для сушіння гарбузового насіння.
Е, в принципі, от той представлений стіл, який сьогодні, він же, до речі, проданий, він же в понеділок поїде на клієнта.
Ви продали з виставки його?
Ні, ми з виставки нічого не продали, тому що в нас вже все продано.
А, нормально.
А.
Слава Богу, у нас все продано і набагато наперед в нас вже продано продукції. Питання в чому? Питання, що минулий рік до нас звертаються люди, приїжджають і кажуть, нам потрібно отакий, отакий от продукт. Оце щось ми зробимо самі, все остальне треба, щоб ви доробили. Ми доробили одне, ми доробили дру- другому клієнту, третьому. Воно все запрацювало, всі довольні. До нас поїхали люди.
Угу.
Зробіть нам зерносушарку. Тобто, ну не зерносушарку, а сушарку для гарбузового насіння. Ми почали вивчати теж цей ринок, почали вивчати виробників, вивчили українського виробника, турецького, австрійського.
Угу.
За основу взяли австрійського виробника, упростили, удешевили. І в нас вийшов гарбузовий стіл в п'ять разів дешевше, ніж австрійський, який, в принципі, по якості, ну, не буде уступати. Тому що так само там автоматизація, електрична частина, частотники, шнекова мішалка. І ми думали, ми зо два екземпляра зробимо.
Угу.
І, в принципі, на цей рік все. До нас приїхали люди. Ми, це четвертий стіл, ми п'ятий стіл. Зараз на виробництві хлопці закінчують. У нас було замовлення більше, але ми людям відмовили, тому що ми вже давали терміни листопад, грудень, а ну хто в листопаді, грудні збирає гарбуз?
Ну так.
А скажіть, скільки часу в середньому йде на, ну, від нуля і до фінальної точки виготовлення такої зерносушарки, як ззаду нас, наприклад, стоїть?
Вже всі, всі хочуть зараз. Ну, саме виготовлення це десь три-чотири тижні, але в нас...
Збір.
Да, да, але в нас загрузка на три-чотири місяці вперед.
Ага. Ну, якщо б не загрузка, умовно, якщо б у вас не було такого завантаження, я можу прийти замовити, і там, умовно, через місяць вона вже буде готова.
Теоретично, так. Да.
Угу, зрозуміло. Окей, поділіться тоді ще таким ексклюзивом. Е- які у вас плани на майбутнє, як хочете розвиватися, може нові ніші хочете якісь відкрити ще для себе?
Ну, насправді, багато цікавих було запросів і багато було таких, ну, до нас е, реквестів, як американці кажуть, да? <clears throat> Щось зробити, щось виготовити, але воно більш таке, ну, нішеве, і ми вирішили для себе, що ми зосереджуємося тільки на сушильному обладнанні і на імплементації пропан-бутану, ну, все, що зв'язано з горінням, метан, пропан-бутан.
Угу.
Тобто в нас зараз в розробці закінчений пальник. Це лінійний пальник, який використовують на всіх шахтних сушарках, на всіх елеваторах, вон позаду нас елеватор, там стоять лінійні пальники. У нас буде свій український якісний лінійний пальник, зроблений правильно, з гарантією. І він вже буде одразу йти, допустимо, на пропан-бутані. Це наш виріб. Далі ми будемо пропонувати людям ось Модулі такі горіння, тобто як дуло от на сушарки, якщо ми беремо кругле, да, це буде стаціонарний модуль. Людина хоче поставити собі там на стіл, вона хоче щось одне сушити, друге, третє. Вона може просто купити у нас модуль горіння, там йдуть просто кнопочки, він під'єднав туди пропан-бутан, кнопочку нажав, в нього вже працює, вже гріє.
Угу.
І надалі це, напевно, буде трошки транспортного обладнання, якісного транспортного обладнання.
А що за транспортне обладнання?
Ну, типу норії, транспортери, тому що люди приходять до нас, розробіть нам комплекс. У нас інженера, конструктора, розробили, побудуйте нам комплекс. Е, давайте нам норії, нам треба очисні машини, нам треба те інше, друге, третє. В принципі, но сильно розширятися ми не плануємо. Ми плануємо працювати е, і робити їх більш технологічнішими. Все одно йти в, вдосконалювати, йти в сторону там економії, йти в сторону цифровізації.
Вдосконалювати якість.
Угу.
Е, у нас знову у нас нова програма. Ми кожен рік пишемо нову програму. Наші програмісти пишуть, ми хочемо там відслідковувати максимально все. У нас там є вологомір, ми покращуємо його показники теж, тому що одразу там, ну, суперякість там вологоміра, допустим, суперточність, це дуже важко на це вийти. Взагалі, ну, це окрема тема, допустим, про вологоміри. Але <clears throat> далі йти в технології, далі йти в такі речі, які, в принципі, будуть забезпечувати економію.
Круто. Дякуємо вам за те, що ви робите. Дуже цікавий діалог у нас вийшов. Глядачі, хто хоче придбати собі зерносушарки в компанії номер один в Україні «Фенікс», які є офіційними е, партнерами заходу День поля Вінниця, контакти будуть в описі під цим відео.
Щиро дякую.